тридцятого серпня у Житомирі відбулася тридцять третя щорічна міська педагогічна конференція «Сьогодні заради майбутнього». Журналістам Житомир.Інфо розповіли, що цього навчального року у ліцеях Житомирської громади буде навчатися близько тридцяти тисяч учнів. До перших класів піде менше учнів, ніж у дві тисячі двадцять третьому році.
Я вам скажу чесно, по минулому року у нас а, на п'ятсот учнів менше. На сьогоднішній день дві тисячі двісті.
Також нам розповіли про те, як буде здійснюватися навчання у ліцеях, в яких немає власних укриттів.
Ті, які не мають власних укриттів, чекають на будівництво. Наприклад, восьма школа, іде будівництво великого укриття, ви бачите, це відкритий простір на розі вулиць Київська, Східна, Східна Грушевського. От, ті, хто не мають, ще у нас п'ятнадцятий ліцей, вже закінчено будівництво, іде налагодження до експлуатації. Будується велике укриття нового типу в сьомому ліцеї. В тих, яких немає, у нас використовується, наприклад, третій ліцей, у нас використовується за домовленістю і угодою укриття Преображенського собору на Майдані Перемоги, а також укриття в тридцять восьмому дошкільному навчальному закладі. Будується у нас внутрішнє укриття в четвертому ліцеї, використовується укриття власне, а також костьолу на Мальованці. Таким чином, ми, якщо та чи інша школа не має укриття, ми використовуємо ближналежні е- можливості інших організацій чи житлових будинків, як тридцять п'ята школа. Ми зробили ремонт укритті в підвальному приміщенні п'ятиповерхового будинку по вулиці Київській.
Деякі навчальні заклади Житомира забезпечили генераторами.
А у нас е, обговорюється питання щодо е, забезпечення е, генераторами. Е, в першу чергу це е, наші котельні, щоб вони не були е, зупинені в своїй роботі, а також і укриття. В деяких закладах у нас є, деякі треба ще забезпечити. Сьогоднішній день у нас із дев'яти закладів Київської котельні шість у нас забезпечені.